Виходите на зв'язок онлайн з пацієнтом. Він каже: в мене болить, стріляє, німіє. Каже, візьміть е, зубочистку, потикайте. Він каже, отут погано відчуваю. Угу. Рефлекс він сам собі не буде стукати. У вас вже є скарга, у вас вже є зона оніміння. От, він каже, стріляє. Далі ви йому робите тест натягу, показуєте, він з вами робить, каже, є обмеження і стріляє в руку. Хорошо. Тоді ми беремо, що робимо нейродинамічну вправу. Сам він робить активно. Пацієнт сідає, виводить, ви йому показуєте, він каже, десь отут починається біль. Тоді ми відступаємо і починаємо робити отакий рух. Разом з, ну, от йому показуємо, він робить такий рух. В гострій фазі ви можете робити такий рух по чуть-чуть, но часто. Наприклад, десять раз кожних три години. Але дуже легенько і не доходячи до болю. Титруємо цей рух. Зрозуміло.